Конюлайф поки що у статусі керівник Мурадову Наталію. Вітаємо оплесками!
Добрий день, шановні друзі. Я обійдусь без мікрофону, в мене вчительський голос 8 роки, то я буду так. Ви всі мене гарно чуєте, так?
Гарно чую.
Мені так буде простіше і спокійніше. Да. Ви не даремно побачили цю чудову картинку. Я її знайшла в Ютубі. До чого вона саме? Можна ще раз?
Вже є.
Так? Ви бачите древо, це не древо життя, це древо достатку, процвітання і добробуту. Це як символ до того, до чого ми всі прагнемо. Да? Бо мета компанії – це процвітання нашої нації, процвітання окремо кожного споживача, кожного українського громадянина. І тому я поставила її на початок, щоб ви всі надихнулись і зрозуміли, до чого буде моя школа. Вона про те, як прийти до того чудового краю, який називається процвітання. Так? І це такий просто об'ємний простір, щоб ви собі уявили, візуалізували і думали про те, що вас чекає попереду. Моя школа не буде звичним плануванням в класичному сенсі. Я сама є в минулому вчитель початкових класів англійської мови. Зараз я ігропрактик. Як людина в мене багато вподобань, я займаюся езотерикою, я займаюся медитаціями, йогою, я читаю наукову літературу, цікавлюся НЛП, роблю духовні практики. Тому сьогоднішня моя школа буде такий конгломерат, так, ну не комплекс, трішечки всього понемножечку, як кажуть, саме така вижимка, да, з дієвих технік, як комфортно, з радістю, з легкістю йти своїм шляхом до такої омріяної мети.
Симбіоз.
Отже, з чого я би хотіла почати? Сама цікава техніка, і я думаю, що ви мені зараз навіть допоможете. Вона називається акваріум. Скажіть, будь ласка, з чого ви би збирали акваріум? От уявіть собі цю скляну велику чашу, да? Що ви туди кладете?
Грунт.
Грунт.
Водорості тримається ще.
Грунт.
Каміння.
Рибки.
Ще?
Рибки. Ракушки.
Ні, крім рибок, крім жителів. Ракушки, каміння, водорості, ще що?
Грунт.
Воду, вода.
Домики.
Що кладемо? Фільтр на
Пісок, пісок.
Пісок. Молодці. Ну от тепер уявіть, як ви придбали цей акваріум і будете його наповнювати задля майбутнього життя рибок. Так? Акваріум – це лише метафора, а це буде ваша чаша життя. Можете так собі записати: моя чаша життя. І з чого ви її будете складати, має велике значення. Уявіть, що якщо ми спочатку наповнимо чашу тільки піском, да, він дрібний, він займе більший об'єм. Да? Далі ми будемо наповнювати, ми покладемо дрібну гальку. Да? Далі середнє каміння, ну і якщо залишиться ще місце, велике каміння. Да? І то є також метафори. Що таке дрібний пісок? В нашому житті дрібний пісок – це він не приносить ані прибутку, ані задоволення і тільки забирає, витягує з нас енергію. Що я маю на увазі? Це перегляд стрічки в соцмережах, да? Ми скролимо, ми листаємо, ми реагуємо, ми коментуємо. Ну, звісно, новин. Просто у нас такий час, що ми не можемо бути не в курсі, але все, що поміж новин стосується війни, можна відкласти. Спілкування з людьми, з якими нам неприємно, але ми маємо, ми мусимо з ними з якоїсь причини бачитись, розмовляти і так далі. Ну і, звісно, що зависання в соцмережах, коли ми дивимося картинки котиків, собачків, да? Просто відео. Тобто все це забирає нашу енергію. То і є дрібний пісок. І його багато в нашому житті. Дрібна галька. Що ж мається на увазі? Ані задоволення, а може декому є, ані прибутку. Це просто побутові, повсякденні, як ми кажемо, рутинні речі. Так? На жаль, хтось може, якісь домогосподарки полюбляють виконувати це, так? Когось це забирає дуже багато часу. Але, пам'ятаєте, я думаю, що всі ви знаєте з інтернету цю вже притчу, яка вже стала бородата, що якось бабуся мені сказала, ви читали, так? Що не роби так, щоб сковорідка твоя яскравіше сяяла, ніж ти. Так? Я думаю, ви читали це, яка це бабуся сказала, ніхто не знає, але про що це? Про те, що побутові речі повинні в нашому побуті бути. Да? Вони просто повинні займати своє певне місце і не забирати у вас весь ваш вільний час.
І залишилось у нас середнє каміння. Що ж таке середнє каміння? Це постійні, короткотривалі дії, які ми виконуємо от прямо зараз, які нам приносять гроші в даний момент. Так, це маленькі кроки, і їх треба виконувати. Да, вони приносять задоволення, а інколи ми просто мусимо, тому що деякі речі, щоб прийти до цілі, ми просто робимо. Да? Ну і нарешті велике каміння. Що ж таке велике каміння? Велике каміння – це та величезна, чудова наша мрія, наша мета, наша ціль. Ми її назвемо загальна стратегія. Велике каміння – то загальна стратегія, яку ми собі взяли, то великий проєкт, в який ми втяглися, да, яким ми займаємось. Робимо, щоб вийти на новий рівень своєї, я би сказала, геніальності. Бо кожна людина геніальна в чомусь. Нема неталановитих людей. Просто ви, може, ще не зрозуміли, в чому полягає ваша зона геніальності. Щоб вийти на новий виток. І отже, нам, якщо ви зрозуміли, треба правильно спланувати, що покласти в свою чашу життя. Якщо в ній буде багато гальки і дрібного піску, то такое буде наше життя. Ми будемо виконувати щоденні дії, да? Але ці дії будуть які? Маленькі і не приведуть нас до нашої мети. А нам треба дивитися в сторону нашого проєкту, в сторону нашої загальної стратегії. Наприклад, пошук партнера. Да? От мені як керівнику потрібні партнери, да? Ті, які я не можу спиратися, мені потрібна команда. То для мене це, наприклад, от нагальна така мета. Значить, що ми робимо? Ми тоді мінімізуємо пісок і гальку. Залишаємо дії, які середнє каміння і які велике каміння. Зазвичай люди починають свій день з піска, перевіряють пошту, переглядають, читають новини, а не дії великих камнів, як ми кажемо, не буває часто саботаж. Саботаж, спротив такий, да? Але саме ці дії розширюють вас. Бо якщо ви розумієте, про що розширення, наскільки великим ви можете опікуватись, наскільки великою може бути ваша ціль, настільки Всесвіт вам і дає великі можливості. То і є ваше розширення, ментальне розширення, я би сказала. А велике каміння є енергоефективним.
Енергоємністю вашу, скільки ви можете вмістити в себе. Бо люди можуть мріяти про великі гроші, але не розуміти, що з ними робити, коли вони їх отримають. Да? Тобто вони не можуть в себе вмістити. Мрія – це одно, коли людина може вмістити, значить вона і може це отримати. Всесвіт так і робить. Як же це перевірити? Чи можете ви запланувати дії великих камнів, чи ні? Ви робите таку табличку, вона складається з 4 колонок. Та декілька днів спостерігаєте за собою і прописуєте, да, що у вас буде. Мілка галька, дрібне пісок, да, середнє каміння або дії великого каміння. Чого у вас більше? Тобто ви аналізуєте свій робочий графік, скажімо так, і тоді ви зрозумієте, де, в якому місці ви витрачаєте енергію, да, а де ви працюєте продуктивно на свою стратегічну мету. От так можна впоратися з цим. Якщо ви ставите в план хоча б 3 дії великих камнів, вас це призведе до вашої мрії. Крок за кроком ви виконуєте такі дії. Навіть сама велика мета складається з певних кроків. Це може бути в нашій компанії, наприклад, да, написати листа, призначити зустріч, да, з майбутнім партнером, або просто, як ми кажемо, по холодних контактах, да, зробити відео прямо із нашого інформаційного центру про нашу продукцію, тим самим пропагуючи і наш спосіб життя, і показуючи, що ви цим користуєтесь, і ви отримаєте результати. Тобто, маючи велику мету, ми можемо зробити таку одну дію, да, і ви вже будете відчувати себе по-іншому. Коли ви цього не робите, а записуєте собі у діловий щоденник безліч цілей на сьогодні, ставите галочки, що ви їх виконали, і як ви самі перед собою ви звітуєте, да, я дуже зайнята, я все-все виконала, але всередині залишається, знаєте, такі роздратування, що це не те. Да, я заповнила свій день якимись справами, але не йду до своєї мети. І це називається фрустрація. Це психологічний такий термін, я вам скажу. Психічний стан виникає, коли людина стикається з неможливістю задоволення своїх бажань. Тобто людина є в неї бажання, вона сама від себе відписується, що вона зайнята, да? І не йде до своєї все-таки великої глобальної мети. І тоді виникає така фрустрація, чим вона чревата?
Вона викликає стан розчарування, роздратованість, внутрішній такий фонова така тривога і безсилля. Не думайте, що я ідеальна, в мене так само, я про це і говорю, тому що я через це пройшла і неодноразово. Я знаю, що таке фрустрація, що таке ставити великі цілі, що таке відписуватись від самої себе. Да? Тому я з вами цим і ділюсь. І тоді ви можете задати питання. Ви чуєте такий стан незадоволення. Можете себе запитати, але тут треба бути дуже чесною. Російською така мова предельно чесною, да? Таке слово є.
Гранично.
Гранично, дякую, да. Гранично чесно з самою собою, своєю душею. Що зараз не так? Відповідайте собі. А потім, а як зробити, щоб було так, як я хочу? І ваша душа вам завжди скаже. Оці два питання, вони найпростіші, але найголовніші, щоб ми просувались. А як зробити? Ви ж самі собі можете відповісти, як я хочу, щоб було. І розумієте, як зробити. І ви одразу бачите світ в тунелі. Отже, це така перша, але дуже вирішальна дія великих камнів. Далі, про дії. Якими бувають дії? Я читаю багато літератури, вебінари, семінари і так далі. І мені подобається одна дівчина, вона молода, зараз вона мешкає в Зеландії, але вона багато років займається НЛП. І от її назва, які бувають дії? Сонячні і місячні. Як ви думаєте, чому вони називаються сонячні?
Вдень і вночі. Вони світяться.
Правильно.
Вони дають.
Не дії світяться. Ви внесете світ, свій внутрішній світ у цей світ. Я маю на увазі, да, в своє оточення, простір, у цей світ. Тому ці дії називаються сонячні. То є ваше проявлення. Коли ви проявляєтесь, ви отримаєте аплодисменти від Всесвіту, ви отримаєте отаке <laughs> процвітання і достаток. Да? То і ваші сонячні дії, вони більш професійні, вони спрямовані на досягнення. Є дії місячні. Коли ми щось робимо і віддаємо в світ, ми повинні чимось наповнюватись, так?
Угу.
Ми повинні щось отримувати для себе і фізично, і душевно, і духовно. То місячні дії, коли ми наповнюємось. Коли у вас є зв'язок з своєю душею, коли ви знаєте себе докорінно вже за стільки років, скільки ви живете, то ви знаєте свої ресурси. Що це може бути? Це може бути Відпочинок на природі. Це може бути зустріч з людьми, з якими вам приємно провести час. Це може бути книга, це може бути катання там на човнику і так далі. То є ваші ресурси. Що ще тут може бути? Проявлення ваших талантів. Я, наприклад, дуже відпочиваю душею, ментально, фізично, коли я малюю. На природі то поза.